Так, маленьке відео про недолік невеличкий. Тут у нас оця сторона повністю утеплена. Ця сторона повністю утеплена ватою, потолок. Оце в мене виходить пінопласт. Це і це, оці дві, дві полоси. І вони мокріють, сиріють. І отака шкода є. Пінопласт. Не стеліть під низ пінопласт. Страшенний конденсат. Оце виріжу, у мене там ще гіпсокартон є. Перешию і зроблю правильно. Там, де мінвата, все чітко. Влаги немає, сухесенький, милесенький, красивесенький. А де пінопласт, дуже великий конденсат. Оце ми поїду так куплю дві пачки вати. Да перестелю його. Ну дуже зараза дорогий. Ну, а нічого не зробиш. На ошибками учиться. Хотів зекономить на ваті, а хрен ти зекономиш. Така шкодка появилася. А там сухо вообще, чітко потолок. А оце де тільки пінопласт положив. Стоїть же ж гіпс, гіпс, мінвата і паробар'єр. З недешевих. Там зверху ловкий, не, не економив. Ото такі справи. Так що не, не робіть так, не на моїх помилках. А тут у нас теж йде. Ну, а це ще окна потіють. Течуть. Якщо дуже велика влага. Як в мене це не було пару днів, вентилятор, оце тільки включив, бо ще теж як не дороблю. Щоб автоматом включався. Ну як не підсоединю оцей тумблерок. Ну то зроблю. Зроблю і все буде нормально. Все, друзі. Такі ошибки в мене. Бабадунька не працює, так як і мінус п'ять. Дужче не опускається. А так то плюс, то мінус, то плюс, то мінус. В сараї плюс п'ятнадцять, це ловкий показатель. Як мінус десять, мінус десять, тоді падає до восьми градусів. Тоді вже як розтоплюю, так доганяю двадцять двадцять три градуса. Ну, яка хазяйка. Так що дякую. Що треба, пишемо, покажу.